Сучасна українська література дуже цікава. А от скільки людей купляють українські книжки? Скільки людей споживають інтелектуальний контент? Скільки людей готові за інтелектуальний контент платити гроші? Якби, наприклад, наші книжки розходилися так, як в великих, ну, країнах літературних, там, десятитисячними або стотисячними накладами, то ясно, що можна було б жити з цього. Чому це так? Ну, насамперед, вплив Росії. Люди звикли читати російську, навіть люди україномовні. Тут же було просто, ну, от, хвилі, причому здебільшого доволі, доволі посередню літературу. І коли оці були закони ухвалені знов-таки після Революції Гідності, після Майдану другого, про обмеження от, російськомовного контенту, скільки було з цього приводу галас? Да? Але даруйте, ми Україна, я завжди кажу, є держава, яка має дбати про російську літературу і російську культуру. Не ми.
Ну, безумовно.
Да? Навіть не при тому, що це наш ворог. Я про це мовчу. Просто чому ми маємо дбати про культуру іншої країни?